Всім привіт, з вами я, Morti, і зараз ми дізнаємося, скільки можна заробити на металошукачі за три години. Так, сідаємо в бе ем ве, до речі, як вам беха. Купив собі на Це я Можна зняти. Зараз я поїду крепимо, це дві тисячі двадцята, перевдіта по демцеку, до речі. Виглядає дуже класно. Ну, суть не в тому. Так, ну. Типа олігарх, типа олігарх, да. Ото піднявся з тих кейсів. І тепер трачу так, ну, лімонадики треба затаритися. Чим більше, тим краще. Ну, то мій інвентар. Мені за той момент випало три золотих п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч за одну штуку. З металу я заробив чотириста тисяч, та я там якраз заробив, да, один мільйон. Ну, це так, по підрахункам. Ну, і це я вже вам кажу, коли вже записую це відео, то я вже знаю, скільки заробив. Там
Так, ну, блін, я думав перш туди заїхати, але потім так подумав, тут останем. Так, ну, через паркан. Обіжим. Не сюди. Далі. О, сюди. Так. Відкриваємо інвентар. шістсот двадцять вісім кілограм металів. Металу продать. Майже п'ятсот тисяч. Я думаю, то є круто, класно. А ще хочу вам сказати, всі, хто буде заходити і грати зі мною на десятому сервері і введе мій нік при реєстрації, отримає ще від мене сто тисяч зверху. Так. Тому вперед, ще я думаю, між вами розіграти автомобіль, але це вже буде все.
Скажу потім сервер
Все.
Форма. Я вже не
О.
Я ще подождав, то я за всі сто сімдесят тисяч продав би. Золоті п'ятдесят, але я не мав бажання того робити. Почнемо ми з них. сто п'ятдесят три тисячі за одне, сто п'ятдесят три тисячі за друге. Ну, я посчитав сто п'ятдесят, ну це чотириста п'ятдесят. Далі ж. Підемо два яйця Фаберже по шістдесят тисяч, це ще сто двадцять. Ну, а тут їх дуже багато, тому якщо їх продавати, то ми до ті двадцяти, то посчитаємо дві корони, то це вийде. То це в мене вийде за дві корони. Зараз вам скажу скільки. тридцять тисяч, то мої всі, то це вийде, ну, шістсот тисяч з цього. шістсот з цього, ну хай ще з цього всього, ну достану. один мільйон навіть двісті можна вийти, якщо геть усе здати, ну. Це вже таке.
А на даний момент в мене один мільйон. І... Ні, в мене два мільйона. Ні, то зараз я вам скажу, ні, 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 ні. Я помиляюся, все-таки там не буде. Там буде сімдесят тисяч десь так, ну. два мільйона сто, потім я ще продам мех, може чотири, но... Вони як бистро прийшли, так і бистро ушли, ну це вже таке. Це вже таке. Тому так, тому потрібно розвиватися якось, а. Бо казино це страшне, воно забирає дуже багато віртів, сил, часу, нервів. Тому я скажу вам так, не ходіть в казино. Краще заходьте на Radmir на десятий сервер, введіть мій нік при реєстрації і отримайте сімдесят тисяч за введення ніку Валера Фарміла. Або іще сто тисяч від мене зверху. Так, тому не витрачайте час, а реєструйтеся на десятому сервері Радміра. Ну і ми вже майже закінчили варіату. І заробили ми два міль... один мільйон сімдесят тисяч. один мільйон сімдесят тисяч. В інвентарі у нас нічого нема, як ви бачите. Сідаємо в наш автомобіль.